шістнадцятий рік. Ось так він виглядає. сто шість, дев'яносто дев'ять. Приїхав я вже до цього сценіка. сто сімдесят вісім, сто три, сто два, капот алюмінієвий. Прибув я вже до цього Peugeot. Підігнути, видно, десь паском. Підігнутий поріг з цієї сторони. сто один, сто два, пом'ятинка на дверках. А от кермо в автомобілі дуже потемне. Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео я вам розповім та покажу, які наступні автомобілі ми оглядали для клієнта і в результаті, що ми купили. І перший варіант, який ми поїхали оглядати, це Peugeot триста вісім в універсалі дві тисячі шістнадцятого року випуску із двигуном два літра дизель, коробка автоматична Aisin із заявленим пробігом сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, ціна автомобіля сорок п'ять тисяч злотих. Продавець заявив, що весь автомобіль є в рідній фарбі, що пробіг є рідній, можна приїжджати, оглядати та діагностувати. Всім приємного перегляду, дивимось, в якому стані був перший варіант. Не забудьте підтримати це відео лайком та написати свою думку в коментарях. Так, дивіться, ось прибув я вже до цього пижика. триста восьмий в універсалі, шістнадцятий рік, два літра дизель, H D I, коробка автоматична, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч. Ось так він виглядає. Продавець заявляв, що він є цілий в оригіналі. Одразу дивимось по колесах, ось у нас завжди проблема така. Гальмівний диск, там вже є бортик, вироботка є на йому. Накладочка ще там походить. Тут по стоїчці проблем ніяких немає. Позаду у нас так само. Гальмівний диск трошки в кращому стані. Поверху ми маємо панорамний дах. дев'яносто дев'ять, сто п'ять, сто дванадцять, сто шість, сто два, вісімдесят сім, вісімдесят шість. Ось біля фари є такий скол. вісімдесят чотири, дев'яносто вісім. Вікно це рідне шістнадцятого року. Одразу дивимось, це шістнадцятого року і водійське шістнадцятого року. сто одинадцять, вісімдесят п'ять. З таких дрібних маленьких сколів вистачає царапин. Ну, це як чорний колір. шістдесят чотири, шістдесят три, сімдесят, Понизу дверка так, поріг не підігнутий, ціленький. сто чотири, сто два, дев'яносто, по проємчику сімдесят вісім, п'ятдесят два. Ось таке є пошкодження. Теж нічого не крутилося. Тут ніякої ржі нічого немає. Алюмінієвий сорок три, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, шістдесят шість. Ну, по капоту будуть якісь такі дрібні сколи. Ось багато таких є маленьких різних сколів. Оптика трішки так попіскоструєна. Тут все на місці, партроніки на місці. Решіточки теж все на місці. По бамперу ось тут є дев'яносто, сто три, вісімдесят вісім, вісімдесят шість. Ось у нас на ребрі така м'ятинка є. Це вікно рідне. Задня права дверка сто п'ять, вісімдесят сім. Поріг теж ціленький, не підігнутий. Ось також є ще таке пошкодження. шістдесят шість, шістдесят два, сто два, сто тринадцять, сто, вісімдесят один, шістдесят один, вісімдесят один, п'ятдесят два, шістдесят, сімдесят п'ять. Ось так видно. Кришка не відкручувалась. Зазвичай у французах болячка, ось ці ручки лупляться. Сама дверна карта, склопідйомнички, кнопки, все. Проємчик. Пасок немає, такі якісь потерті. Водійське сидіння теж чистеньке, не порвате. Шкіряне мультикермо, ось є такі легенькі якісь потертя. Воно не підфарбовувалось, не перешивалось, тобто воно є в оригіналі. Це є добре. Ось тут є такі затертя, пошкодження. Задній диван. І бруд ось є якийсь. Тут по пластику теж є такі царапинки якісь. Шторка є на місці. Працює все. Так само ось тут якийсь бруд. Тут царапинки такі є різні. Диван з цієї сторони. Все ціленьке, не порвати. Ось тут є царапини. Підкапотний простір шістнадцятого року восьмого місяця. По цій стороні шістнадцятого року восьмого місяця. Крила не крутилися, капот також не крутився. Охолоджуюча рідина на мінімальному рівні. Радіатор теж в порядку.
Тут також все сухенько. Так, взяли комп'ютер, зараз підключимо. Ну як, завівся гарненько. Тут ніякі чеки, нічого не горить. Так, доки буде читати автомобіль, побачимо трішки по електроніці. Включається, не шарпає. Так, по оптиці L E D, оптика все в нас справне, туманочка, поворотник працює. І помилок тут дійсно багато в автомобілі. Ось пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч п'ятдесят п'ять кілометрів. Ось корекція по форсункам. В принципі, можна сказати, все ідеально. Дійсно, автомобіль був весь ціленький в рідній фарбі, але це його не спасає, тому що, самі бачили, багато різних сколів, царапин, вм'ятин. Пробіг автомобіля теж був рідній, і це, звісно, порадувало. По салону теж вистачало багато різних царапин. Підключили комп'ютер, по сажому, форсуночкам, по ЄГРу, все прекрасно, нема ніяких зауважень. Зробили тест-драйв, автомобіль їде приємно. Але все ж таки ми не стали на йому зупинятись, так як автомобіль потребував трішки ще вкладень. Потрібно було обслужити передню гальмівну систему, потрібно було купити гуму до автомобіля, потрібно було замінити масла фільтра, що в коробці, що в двигуну. Потрібно було замінити ремінь ГРМ, тобто цілий комплект. Ну і зробити польську страховку. Так порахували, що ще це все обійшлося б в гарну копійку. Тому продовжили пошуки. Слідуючий автомобіль у нас був на огляді від приватної особи. Renault Scenic дві тисячі шістнадцятого року випуску із двигуном один і шість дизель на сто тридцять коней, коробка автоматична, заявлений пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів, ціна автомобіля шістдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Дивимось, в якому стані був цей варіант. Так, ось дивіться, приїхав я вже до цього Сценіка. Його нам помили, щоб він був чистенький. Ось так він виглядає.
Зараз візьму товщиноміром. Побачимо. Е, дах сірий в автомобіля.
Metalowe, żeby je. No renówka to jest akurat tak ma do siebie, że
Є, Вікно це рідне маленьке. сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто три, сімдесят три. Замикається, тому що безключовий доступ.
jak się oddala, to są tak wolne rynku tak zwane i
Так, це в нас пластикове. Оптика ціленька. Бампер є, легенькі сколи були, видно, що підфарбовували. Парктроніки на місці, туманки на місці, всі решітки на місці. Капот алюмінієвий. Так само ось на задньому крилі є маленька вм'ятинка. Це ж пластикова шістка Джита. А вікно рідні. Автомобіль у нас на двадцятих легкосплавних дисках. Мішелін. вісімнадцятий рік. І одразу говорю, що в салоні курили. Дуже чути курвом, прям дуже. Е, музика у нас Bose. Що ми маємо? чотири склопідйомнички, електродзеркала, складання дзеркал, регулювання, тобто повен електропакет. Такі вставочки Bose є. Стан педалів, шкіряне мультикермо. Автомобілі сто шістдесят чотири. Водійські сидіння у нас комбіновані. Дуже зручні, до речі. Механіка шестиступочка, мультимедіа, навігація, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп. Шторки вже показував, вони є, вони працюють. Задній ряд сидінь теж в гарному стані. Тут у нас є Bose сабвуфер. І з сторони також шторка все працює, проємчик. Ну, шухлядка видвигається.
Сидіння також в гарному стані. Так, повторювач на зеркалі працює. Повторювач тут працює, ближній працює, лед, туманочка.
Nie myte, nic, czyste takie jak.
Ага. Фара не паяна. Дев'ятий місяць, шістнадцятий рік є рідня. Тут нічого не крутилося. Капот теж не крутився. Теж шістнадцятий рік, дев'ятий місяць. Масло чистеньке. Двигун такий малодоступний, нічого не можна подивитися тут. Інтеркулер теж ціленький. Заводиться автомобіль. Охолоджуюча рідина навіть не, не на мінімалці, а само-само низу бовтається. Чути, як там ципок бігає. Я не знаю, чи камера передає. Ну, а це нормально чи ні? Це вже уваляний двіжок. По кузову цей варіант виглядав досить непогано, та й по салону він виглядав якби прекрасно, можна сказати. Але те, що був прокурений салон, це просто було жахливо. Під капотом, коли завели автомобіль на холодну, бращав ципок в двигуні. Коли двигун прогрівся, цього вже не було чути. Але коли ми відкрутили горловину, кришку горловини, пішов звідти синій димок. І що ми зробили? Закрили капота і продовжили наші пошуки. Слідуючий автомобіль, який я поїхав оглядати, це був Peugeot п'ятсот вісім в універсалі, який був свіжо привезений із Франції. дві тисячі шістнадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун на сто вісімдесят коней, коробка автоматична, заявлений пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів і ціна автомобіля шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Друзі, дивимось стан цього автомобіля, вдумуємось, чи може бути такий пробіг, і обов'язково пишемо свою думку в коментарях. Так, дивіться, ось прибув я вже до цього Peugeot. Автомобіль не полірувався, хімчистка в салоні також не робилася. Говорять, як привіз його, так він і є. Задній бампер відрізняється трішки, мені здається, не знаю. Може, так здається, що пластик просто. Панорамний дах автомобіля є присутній. Дах сто шість.
П'ятинок теж не помітити. дев'яносто сім. Ось приємчик у нас підігнути, видно, десь паском замняли, то сорок сім. Так, дверки ніби не знімались, нічого не крутилося. Їх ось підігнутий поріг з цієї сторони. Видно. дев'яносто три, сто дев'ять, сто чотири, сто вісім, сто вісім, дев'яносто п'ять, сто вісім, сто двадцять один, сто чотири, сто двадцять чотири. Оптика ціла, не побита, туманки все на місці, лед на місці. Ось такі пошкодження будуть у нас по бамперу, партроніки на місці, решітка на місці. Тиснутий бампер попереду. сто один, сто один, сто два, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять. Тут поріг ціленький з цієї сторони. Такі царапинки присутні, ось така вм'ятинка на дверках присутня. І також вм'ятинка. Така вм'ятинка присутня. Ось такі царапини є у нас на кришці багажничку. Ціленький, тут така царапина йде. Схоже на те, що тягався причіп. Автомобіль на легкосплавних вісімнадцяти дисках. Болячка дисків, те, що вони ось так облазять, їх потрібно зачистити і пофарбувати. Нічого не розірвано, нічого не запотівши. Водійська дверна карта. Маємо чотири склопідйомнички, електродзеркала. Сама водійська карта в гарному стані. Проємчик теж. Накладочки на педалях є рідні, тому що ось є мінімальна вироботка. А от кермо в автомобілі дуже потерто, тому що хто з'їздив, не знаю. Кольця на руках мав, чи руки такі шершаві були. Ну, якби хотів якийсь там перекуп, то він з його ляльку зробив би. Підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням. Тут теж нічого не знищено, позаду водійське сидіння також не знищено. Шторка в багажничку є на місці.
Приїжджають автомобілі в жахливому стані. Маю на увазі там по салону. Ось. Одразу по фарах фари не паяні. Ліва поки що. шістнадцятий рік, другий місяць. Крила, капот, нічого не крутилося. Е, ГРМ замінювався, вже вони як привезли автомобіль, то замінили на сто одинадцять тисяч і сказали, що є всі документи з мокрими печатками, а масло замінювалося на сто десять тисяч. Е, ця фара права, другий місяць, шістнадцятий рік, також вона не перепаювалась, нічого не крутилося. Чистенька. Радіатори не сипляться, не побиті. І під форсуночками все сухеньке. Ну тільки тут є запотівання біля заливної горловини. Тут також все сухенько. Дуже м'якенько завівся двигун. Рівненько працює, прує, ніякого диму ніде немає. Вихлопна система також у нас чистенька. Тут все працює, тут також все працює.
Muta robiła, wiesz, i tyle, nie?
А то у Варшаві.
Za kata płacą, nie?
А ile żeby tak wymienić do tego, to kosztuje? По всіх блоках автомобіля пробіг бився, що він є рідний. Повсюду все співпадало. Я не знаю, або спеціаліст так гарно попрацював, або дійсно там є пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, чи ви вірите, чи ні. Зовнішній стан автомобіля, ну так, багато є пошкоджень, царапин, вм'ятин. Можна вибачити, тому що це є автомобіль із Франції. Із Франції і ще з меншим пробігом, і ще новіший автомобіль я бачив в набагато гіршому стані. Звісно, цей автомобіль ми поставили на паузу, ми не були від нього відмовлені, просто призупинилися, щоб ще порівняти з якимсь Peugeot п'ятсот вісім і продовжили пошуки. Слідуючий варіант ми поїхали оглядати вже разом із клієнтом, тому що автомобіль знаходився у Варшаві і клієнт саме теж був із Варшави. На огляді був Peugeot п'ятсот вісім в універсалі, в гарній комплектації, до речі, теж із Франції, і з тим самим двигуном, що в попередньому варіанті два нуль H D I на сто вісімдесят коней, коробка та сама автоматична, заявлений пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна автомобіля шістдесят дві тисячі дев'ятсот злотих.
На жаль, відео про той автомобіль я не маю, але коротенько вам про його розповім. Весь автомобіль був цілий в рідній фарбі, всі вікна рідні. Ну, звичайно, там по кузову були якісь теж затертя, царапини, вм'ятини, не без цього. Але він виглядав набагато краще, ніж попередній варіант. По салону автомобіль виглядав взагалі як новий. Технічно, що по двигуну, по коробці, взагалі без зауважень. Додатково ми поїхали цим автомобілем ще на підйомник, підняли його, детальніше оглянули автомобіль понизу, детальніше перевірили ходову частину та гальмівну частину. Все було ідеально. І продавець віддав нам цей автомобіль за шістдесят тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль направді в дуже й дуже гарному стані, і це найкращий варіант із тих, що ми оглядали. В той день, коли ми поїхали оглядати автомобіль, ми дали тільки задаток за цей автомобіль, і вже за декілька днів клієнт приїхав і самостійно забрав цей варіант. Обов'язково, як я буду в Варшаві, зустрінуся із клієнтом і зроблю для вас відео про цей автомобіль, тому що він дійсно є крутий, крута комплектація. Ось, друзі, вийшов цього разу такий автопідбір і такі автомобілі ми оглядали. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забувайте тиснути лайк, писати свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. Всім всього найкращого, до побачення!